Звати Олена Чебак, ви на каналі «Ми Україна». Шановні глядачі, сьогодні я запрошую вас у світ музики. Музики, яка єднає, музики, яка нагадує світу про те, що тут в Україні триває боротьба. Музики, яка надихає і допомагає долати страхи, особливо у дітей. До України завітала японська співачка Sena Kana. І спільно з українським гуртом probass hardi Sena Kana презентує тут в Україні трек на пісню «Afraid». Потужна колаборація, до якої також долучився оркестр народних інструментів «Наоні» і дитячий хор «Вихор». Зустрічайте Sena Kana. Сена, ласкаво просимо до України і безмежно вдячна вам за вашу підтримку. Це так потрібно нині.
Sena Kanaさん、ウクライナでようこそ。ウクライナを応援してくれてありがとうございます。ウクライナはそれはとても大事にします。
Сьогодні з вами будемо говорити про силу музики, про те, як вона єднає серця і надає сили навіть тоді, коли страшно.
はい。
Якщо говорити про народження вашої композиції, вашої пісні «Afraid», чи можете пригадати, що стало поштовхом для її появи?
そうですね。この曲はもともとにねんまえくらいに、えっと、リリースさせ てもらったものな んですけども、人って誰 しもこう恐れって いうものを絶 対持 ってるじゃないですか。
Насправді, початок цієї пісні був два роки тому, коли я зрозуміла, що є дуже багато речей, які я боюсь, і я намагалась з цим щось зробити.
その私自 身も結構いろいろなものが 怖いって思うことがすごく多くて、でも その 恐れって いうものっていうのは、やっぱりただそ れが怖いっていうそ れだけだと何もなくなるんですけど、人って いろいろなものを恐れると、いろいろなチャン スを失ってしまうと、うーん、なんて いうんです かね、人のこと、相 手のこと、他人の ことっていうのを知ろう とすること も分か んなく なってしま うし、ま た新しい情 報を自 分で調べてこう 知って いこうとす るっていうこと も取ってき てし まう。
І я вважаю, що страх – це, це не про такий страх, як ви наче боїтесь павука або щось ще. Це про страх щось пізнати, щось нове відкрити для себе. І я розумію, наскільки це робить нас застиглими, наче в часі. Тож я вважаю, що не можна не боятися одразу, просто сказати собі «я не боюсь» і йти щось робити. Ні, такого не буває. Проте я знаю, що можна потрохи, помаленьку, крок за кроком йти до своєї мрії, навіть якщо тобі дуже страшно.
keep afraid して恐れないっていう自 分の心の 持ち方次第で変 わっていくんだよっていうこ とを伝 えたかったので、こ の曲が生まれました。
Саме тому, що я змогла робити це поступово, я хотіла передати цей досвід, і так народилась моя пісня.
Зараз ваша пісня «Afraid» отримала нове значення, нові сенси. Коли я знайомилася з вашою творчістю, у мене виникали певні асоціації. І ви для мене асоціювалися з чимось спокійним, ніжним, такою, якою ви є. Пісня «Afraid» на український лад, вона вже має інші сенси, інше наповнення, більш потужне, більш войовниче. Які думки спадали вам, коли ви почули вперше цю композицію від probass hardi?
そうですね、すごい や っ ぱり 嬉 しくて、あ の、やっぱりずっとにねんぐら い一人で歌 っていた に、このプロバスさんが あのアレンジ を加えてくださって、最初にま ずプロバスさんだけの部分がて、もう それだけで もすごいもう 嬉しくて、あ、みんな で歌いやすい感じの曲 になって、やっ ぱり先ほ ども言いま したけど、みんなで一緒に歌うっ ていうことは一つ
По-перше, хочу сказати, що я дуже рада і дуже вдячна probass Hard за те, що вони зробили. До того я два роки співала цю пісню сама, але коли probass Hard додали свої, так сказати, нотки, я зрозуміла, що це саме та пісня, якою я хотіла її побачити, який розвиток я би їй хотіла дати. Що саме завдяки цій пісні, як мені здається, багато хто з людей зможе віднайти світло в в своєму серці, і я сподіваюся, що це саме те, що з ними станеться, коли вони її послухають. І особливо я дуже зраділа і зрозуміла, що це воно, от саме так, як, як я собі це уявляю, після того, як я побачила е, відеокліп.
Цей непростий період в Україні чимало соціальних категорій потребує допомоги і підтримки. Ви особисто обрали для себе дітей. Ви допомагаєте їм, і нинішня композиція, вона в першу чергу адресована українським дітям. Чому саме дітям?
そうですね、やっぱり本当にいろいろな人たちが大変なのはもちろん。
Так, я розумію, що дуже багато насправді зараз людей потребує підтримки в Україні. Проте діти для мене особливі, бо я пам'ятаю, як мені було деякі речі страшно, щось робити нове, пізнавати світ. Проте наразі в Україні настільки багато поганих речей трапляється з цими дітьми, і мені хочеться підтримати в них ось це світло, щоб вони також могли мріяти, щоб вони могли до чогось стремитися, а не фокусуватися на чомусь поганому. Тож це саме та причина, чого я обрала дітей.
І я дякую вам за це. Це вкрай важливо, тому що наші діти, вони дійсно потребують любові і піклування, особливо в такий непростий період. А давайте уявімо, що в цій кімнаті ми з вами не вдвох, а поруч з нами сотні тисяч українських дітей. Які б слова ви адресували нашим дітям? Що б ви їм сказали?
そうですね、やっぱりそれはもう絶対
Я думаю, що я би сказала їм, що їм варто йти на те світло, яке в них є в душі, не боятися мріяти і вірити в те, що завтра все буде краще.
Наостанок, Sena Kana, Україна прекрасна. Ми її дуже любимо і ми робимо все можливе для того, щоб встояти. Уявімо, що Україна – це жінка. Якими би словами ви її описали? Що б ви сказали?
そうですね、難しいですね。 <laughs> そうですね。なんかありきた りな話になっちゃいます けど、女神みたいな感 じのイメージ が
Насправді це доволі складне запитання, бо, напевно, єдине, що мені приходить в голову, це якийсь образ такої богині або якогось ангела. Всі дівчата, яких я бачила в Україні, всі жінки, вони були чудові, вони постійно посміхалися, вони дуже гарні, і як зовні, так і внутрішньо. І я відчуваю те тепло, те, як вони до мене ставляться, мене це дуже, для мене це було дуже важливо. Тож, напевно, це буде якийсь такий божественний образ.
包んでくれるような、そんなイメージですかね。
Подібне притягує подібне. Я безмежно вдячна вам за те, що в цей непростий період ви поруч з нами. Для нас це вкрай важливо. Це говорить про те, що ми не одні, і нам обов'язково вдасться здолати це зло, яке зараз є з нами.
本当にこちらこそあ り がとうご ざいます。
Це я вам дуже дякую.
Дякую.
Дякую.